У гімназії Києва семирічну дівчинку викрав рідний батько і, попри те, що чоловік мав право бачитися з донькою, але він вирішив діяти інакше, без згоди матері, без пояснень, і попри спротив самої дитини, чим закінчилася історія, наша Дар'я Бошко розбиралась. Дивімося. Шкільний день закінчився викраденням дитини. Чергова за нею. За нею він відштовхнув чергову. Батько, попри крики, дитини посадив її в машину та поїхав. У нас триває діючий зараз судовий процес. Історія з дуже неочікуваним фіналом. Столична гімназія, кінець другого уроку. Діти першого А класу пішли в їдальню. Середучнів і семирічна лея, батьків дівчини звати Катерина та Артур. Вони розлучені, однак, донька живе з мамою. Час від часу бачиться з батьком, коли той приходить до школи. Класна керівниця Любов Грінь про їхні зустрічі знала. Вона ніколи з ним не хотіла йти. Вона казала: Я хвилююся, щоб тато мене не викрав. Я не побачу більше маму. Але коли приходив тато, то вона любила ці моменти зустрічі. Вона, вона любила подарунки, чесно. Вона дуже чекала подарунків. Втім, сьогоднішній візит батька до школи пішов не за планом. Розповідає її класна керівниця. Знову, як завжди, я її відпустила, і просто не пройшло й хвилини, як чергова закричала викрила Лею. А чергова за нею за нею він відштовхнув чергову. Машина чоловіка стояла на території школи, тож разом із дитиною на руках прямував до неї. Лея голосно кричала, бо не хотіла їхати нікуди з батьком, розповідає класна керівниця. Один учень 9 класу Артур намагався не дозволити йому відкрити двері. З машини вийшли інші люди, теж чоловіки, я так думаю, друзі, і перешкодили тим дітям. Швидесенько дитину під крики, під верески. Вони машину дитину запхали в машину і поїхали. Про цей випадок дізналася і директорка гімназії Галина Собчук. У момент, коли семирічну лею забрали, у неї був урок. До мене прибігли діти 9 класу. Галина ми стали свідками, як мужчина забрав дитину в машину. Директорка разом із її класною керівницею зателефонували мамі Леї Катерині. Жінка за фахом режисерка. У момент дзвінка зі школи була вдома. Так і дізналась. Зразу подзвонила в поліцію, потім пішла до школи, написала заяву. Okay. Всі дуже відгукнулися. І з Міністерства оборони України, тому що він там працює, він військовий. Дев'ятикласники намагались його зупинити, коли він її викрадав, була я кричала. І вони сфотографували машину з номерами. І це виявилась машина його батька. Пройшло понад чотири години після того, як чоловік викрав дитину зі школи. Я з'ясовую деталі та спілкуюся із класною керівницею, директоркою та мамою леї. Як тут дзвінок з ювенальної поліції і новина? Ви можете знайшли дитину підкинути мене тут? Недалеко буквально по вулиці їдете раз-два-три квартали. Ага. дивитесь на ліво зараз. Їдемо їдемо, їдемо. Їдем. Їдем. Всі разом проїжджаємо декілька кілометрів, і Катерина прямує, точніше, біжить до тієї самої автівки зі світлини, яку зробили учні зранку біля школи. Не хвилюємо семирічна Лея каже, що батько хотів вивезти її з України. Це кордон ну, казав мені. За кордон казав, а куди казав він тебе повез? В напевно. А чому в Грецію? Думаю, що ми туди колись їздити. Я думаю, що він мене потім не поверне до мами. Коментарі надавати Артур відмовився. Сама Катерина каже: попри цей випадок не обмежуватиме спілкування батька з дитиною. Я просто хочу, щоб це перестало травмувати дитину. У нас триває діючий зараз судовий процес, ну але по факту дитина до нього йти не хоче. і він, мабуть, вирішив так вирішити це питання. Це було сплановано давно. Те, що чоловік викрав дитину зі школи, він нашкодив не лише дитині, а й собі. Зазначає юрист Ярослав Лисенко. Це можна очевидно, що кваліфікувати як домашнє насилля. По відношенню до дитини це така адміністративна відповідальність і подекуди може здаватися, що це ну несерйозно. Ну там штраф, якийсь там пару сотень гривень чи пару тисяч. Там от ну, типу, таке. Але якщо це повторюється декілька разів, то це вже потім е, може розглядатися як е, кримінальне правопорушення. Юрист зазначає, мама дитини має право звернутися до суду про встановлення обмежувального припису. Те, що він це зробив на шкоду дитині, ну це очевидно. Йому можуть заборонити наближатися до місця, де дитина навчається, до місця, де дитина там гуртки якісь відвідує. Якщо батьки сваряться, дитина починає втрачати відчуття безпеки, і через це в неї можуть бути проблеми в майбутньому. Такі, як успішність у навчанні, взаємодія з оточуючими та будування стосунків, зазначає психологіня Марина Диденко. В першу чергу батькам потрібно порозумітися між собою. Тут важливо з дитини теж зняти це відчуття провини, що це наша історія. Ми між собою там так склалися обставини, що нам разом вже не добре, але ми залишаємося твоїми батьками. Психологиня радить: якщо ви, батьки, розлучилися та маєте дитину, то всі рішення мають бути на користь неї. Не для помсти один одному графік зустрічей має бути стабільним та спланованим, і не змушуйте дитину обирати між мамою та батьком. Ну, як бачите, за зйомками оперативно спрацювала наша команда з нашою журналісткою Дарією І Вже після цих зйомок з'явився допис мами дівчинки. Так, а? Катерина не Катерина... пише, хочу висловити величезну подяку. Вональної превенції міста Києва, Київській поліції, Міністерству оборони України, які разом швидко дуже спрацювали оперативно і знайшли Артура. Дякую всім, хто підтримував. Там і кілька людей, яких не можу назвати. В цій ситуації також цей злочин планувався завчасно, були б дурені вчителька. Ректорка школи за кермом батько Артура. Викрадені дитини також брали участь друзі дитинства Артура. Лею відвозили на якусь квартиру. Вона там ніколи не була дорогою. Міняли машини, коли пересаджували з однієї машини, в іншу лея тримала за двері, щоб їх не закрили. О -о -о. Але ще вона мала зробити проти трьох дорослих чоловіків. Попереду довга робота з психологом, О, але Лея вдома це головне. І перший раз а, а ще намагався викрестити лею до дня народження мами що... після завтра його день народження. Ой, така така складна історія. На зараз ну робота адвокатів і з психологом дитини. Ну найголовніше, найосновніше з цієї всієї історії. Правильно, в першу чергу, треба думати про дитину, про те, ну для того, щоб ну вона психологічно була стабільною, щоб не було таких емоційних гойдалок і потрясінь. Сьогодні особливий ефір. ми мовимо на два міста. Київ новий ну, і наші колеги Ігор ренелі з Кам'янця Подільського. А як влаштоване нині історичне місто? Чому його називають досі фортецею? Продовжують в прямому ефірі робити дослідження цього історичного українського міста Ігор ренелі. Буквально за кілька хвилин їхня наступна історія. Де ж вони? На якому березі річки? Зокрема, побачимося.